Доброго дня, любі діти й шановні батьки! Сьогодні ми з вами знайомимося з онлайн-редактором дошка Paint. Її можна використовувати як для створення колективного проєкту, де можуть під'єднуватися люди, яких ви запросите для створення спільного малюнка, так і створити свою особисту дошку для малювання. Ми обираємо «Створити особисту дошку», і ви потрапляєте на поле, чистий аркуш перед вами, де ви зможете малювати. Нас сьогодні цікавлять інструменти для створення ліній. Отже, лінії ми можемо створити за допомогою інструмента олівець, ліворуч всі інструменти розташовані, за допомогою інструмента пряма лінія. Щоб витерти те, що нам не подобається, існує тут інструмент гумка у вигляді корзинки для сміття і палітра кольорів – це різнокольоровий квадратик. Якого кольору квадратик, такого кольору буде ваша лінія. Ви можете обрати кольори, які вам пропонує палітра кольорів. Отже, починаємо з прямих ліній. Обираємо пряму лінію, натискаємо лівою кнопкою миші або пальчиком торкаємося, обираємо колір, наприклад, я візьму червоний колір, затиснули ліву кнопку миші і проводимо лінію. Як тільки ми відпустили кнопку миші або пальчик відірвали від сенсорного екрану, наша лінія з вами зупинилась і довжина її така, яку ми з вами задали. Оберу інший колір, наприклад, бузьковий, і проведу ще одну лінію навхрест. За допомогою прямих ліній я можу створити якісь прості малюнки. Наприклад, я зроблю трикутник, і це у мене буде шаблон. Якщо я роздрукую цей малюнок, виріжу, то у мене буде шаблон для малювання геометричних фігур трикутничка, який потім можна буде використовувати для ігор або для занять з геометрії. Тепер розбираємося з інструментом олівець. Для того, щоб <clears throat> здвинути свій аркуш на чисте поле, я обираю інструмент рука і, затиснувши ліву кнопку миші, піднімаю, як бачите, малюнок вверх. Або пальчиком ви екран пересуваєте. Обираю інструмент олівець, обираю колір, наприклад, ну, не знаю, оранжевий. І я можу, наприклад, намалювати якісь квіточки іншого кольору, таку галявинку з квіточками зробити. Якщо мені щось не сподобалось, я обираю інструмент гумка і лівою кнопкою миші витираю те, що мені не сподобалось. Отже, я думаю, що ви зрозуміли, як це малюється. Ну, що ще можна намалювати? Ну, от просто покалякаю і все, різними кольорами. Щось ось таке. Отже, ви пофантазуєте, створите прості малюнки за допомогою ліній і зробите скріншоти ваших результатів або фото екрану і додасте до уроку. Якщо у вас буде вдалий малюнок, який вам сподобається, ви можете завантажити на свій пристрій. Це у нас кнопка стрілочка намальована. Ви натискаєте і обираєте «Зберегти». Потім зможете на своєму пристрої подивитися цей малюнок. Думаю, що все зрозуміло. Експериментуйте, створюйте. Бажаю вам успіху у виконанні завдання. До наступних зустрічей. Пока-пока.